Як захистити майно під час здачі в оренду та гарантувати оплату орендних платежів орендодавцю?
Найкраще за все це, по-перше, домовленості з самого початку. Так, проговорити всі тонкощі, всі ваші побажання ще на початку до того, як люди заселилися. І обов'язково відобразити це в договірі. На жаль, усні домовленості, не те, щоб люди якось би хотіли один одного обманювати, але просто кожна із сторін може якось по-своєму зрозуміти і по-своєму пам'ятати. А якщо ви все внесли на папір, занесли, записали, хто що хоче, тоді набагато легше кожна сторона може звернутися до написаного. І зазвичай це вирішує більшість конфліктних ситуацій, чи не, ну, таких не спірних, не конфліктних, а просто непорозумінь, да, між сторонами. Тому моя порада – завжди підписувати договори. З ріелтором ви працюєте, без ріелтора немає значення. От ви без ріелтора між собою, особливо там друзі, знайомі через знайомих, знайдіть якийсь договір, напишіть на бумажці, просто пропишіть ці списки, підпишіть, щоб вам всім було спокійно. Пропишіть обов'язково суму, за яку ви знімаєте, строк, на який ви знімаєте, опишіть меблі. Іноді, навіть коли ми здаємо, у нас такий дуже детальний договір, у нас дуже багато із того, що великий досвід, кожен раз з якимось, коли були якісь непорозуміння, так, вноситься якийсь новий, новий пункт про куріння в квартирах, про тварин в квартирах, про те, скільки разів може власник відвідувати чи не може, тому що власники все-таки, якщо це квартири з хорошими ремонтами, да, там, де вони вартують майно багато грошей, хотіли б один раз на місяць зайти і просто подивитися, що ну, дійсно все добре і не хвилюватися. Так? Є орендарі, які ну, не хотіли б, щоб до них заходили, не тому що там буде не прибрано, а тому що просто це порушує твій особистий простір. Да? Ну і цей момент от у нас вчора не підписали ми договір оренди, тому що наші клієнти, власники квартири, там дуже все красиво, новий ремонт, і вони хотіли б все-таки раз на місяць зайти і подивитися, бути спокійними, що все добре. Ну, орендарі не схотіли, на цьому не змогли ми домовитися, так, тому що ну, у кожного така при, е, позиція дуже була категорична, так, ну, не змогли. Знайдемо, значить, наступних орендарів, з цим питання нема. Обов'язково залишайте гарантійні суми. Да? Не за останній місяць, а як гарантійну суму. Тому що коли вла-, люди виїжджають, вони, якщо щось не погасили, якісь з майном питання, з цим можна компенсувати деякі витрати.